Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Сухий, рівний, міцний. Це дах столичної дев'ятиповерхівки, уже обстежений і готовий до монтажу сонячної електростанції.
Вже сьогодні навіть проплатили постачальникам сонячні панелі.
І то, каже пан Валерій, голова кооперативу, довелося ще обскакати інших покупців.
Да, можна сказати, ганялися, тому що станом на сьогодні, ну, це дуже велика проблема.
Проблема, бо з підготовкою до зими імовірних відключень електроенергії обладнання для сонячних електростанцій зникає, як роса на сонці. Продавці перебирають покупцями.
На жаль, у більшості ОСББ коштів нема, і вони їх збирають або додатковими внесками, або беруть кредити. У нас кошти були на рахунку, я постачальнику показав виписку з рахунку, сказав: добре, я для вас резервую, я розумію, що ви реальний покупець.
Що в країні сонячних панелей і обладнання до них дефіцит, підтверджують продавці.
Склади у всіх постачальників, які завозять на територію країни, так само як і у нас, пусті.
Якщо постачальнику заплатити за сонячні панелі і обладнання до них сьогодні, то привезуть їх щонайшвидше на початку осені.
Люди, які замовили там 2 тижні назад, місяць назад, їх монтаж буде в серпні. У більшості інсталяторів, які системно працюють, у них вже вересень-жовтень всі монтажі розписані.
З травня з масовими відключеннями електроенергії українці стали учетверо більше купувати сонячних електростанцій для домашніх потреб. Попит зріс так швидко, що менш як за місяць ось таких панелей і обладнання до них на складах просто не лишилося. А не лишилося, пояснюють постачальники, бо нових партій не замовляли, адже на складах лежало ще те, що завезли у першу зиму енергетичного терору росіян.
Воно лежало дуже чудово на складах всіх дистриб'юторів, всі дивилися на товар і не знали, куди весь 23-й рік в мінус віддавали навіть на початку року.
А щойно охочих купити сонячні електростанції набігла черга, то й ціна скочила у порівнянні із тими, що правили ще взимку.
Цей бум передусім зробили домашнє домогосподарства.
Половину сонячних електростанцій нині в країні купує бізнес задля економії кіловатів. Другу половину – господарі додому. Аби не залежати від знеструмлень мережі, до фотомодуля мусять під'єднати інвертор і акумулятор.
Вартість такої системи з фотоелектричними модулями зі всім стартує, скажімо так, від 5 тисяч доларів там, до 7,5. Тобто такий базовий комплект – це десь одна панель коштує десь біля 200 доларів. Ну, знову ж таки, вони різної потужності. Якщо ми кажемо про автономну гібридну сонячну станцію з фотомодулями, інвертором АКБ, це десь біля 1200-1500 доларів за кіловат.
Майже втричі дешевше купують такі ж самі сонячні панелі європейці.
Перед війною вартість там була біля 30 центів за кожен ватт. Тепер вона там коливається 0,2-0,25 в залежності від постачальника. Але насправді в Європі вартість тих сонячних панелей є 10 центів за ватт.
Побороти дефіцит комплектуючих для сонячних електростанцій має новий закон. Народні депутати проголосували, президент підписав. Тепер постачальники увозити в країну обладнання для вітрової та сонячної генерації будуть без мита. А от за торгівлю всередині держави податок платити, як і раніше, будуть.
Говорити про те, що для конкретного споживача здешевше цей продукт кінцевий, ми не можемо.
Відміна мита на обладнання зеленої генерації, передбачають законодавці, має спрацювати так само, як з генераторами у 22-му.
Тоді був страшенний дефіцит, і законодавець встановив теж безмитний ввіз генераторів. Це не вплинуло на ціну, але вплинуло на швидке розмитнення, тому що не потрібно було платити ввізне мито, і насичення ринку цими генераторами, і втримання ціни.
Більше товару на ринку всередині країни і стабільної ціни, каже Сергій Ручко, член Асоціації сонячної енергетики, варто очікувати хіба на початок зими.
Це довгий ринок з контрактами, тобто ціни законтрактовані завчасно, і люди замовляли завчасно, і вони домовилися про вартість. Тому стрімкого подешевшення обладнання я би не очікував.
Радить заощадити гроші до весни і вже тоді купувати сонячні панелі і все потрібне до них експерт з енергоефективності Святослав Павлюк.
Якщо ви їх вже зараз не поставили, а ви очікуєте, що їх привезуть у вересні, і ви їх в вересні будете там ставити, тоді, коли вони реально будуть неефективними там до жовтня, після жовтня ефективність впаде. Ну, це вже таке дискусійне. Я би гроші вкладав швидше в акумуляторну систему з інвертором, ніж в сонячні системи зараз.
Вже заплатили за сонячну електростанцію, скільки правив постачальник мешканці цієї багатоповерхівки у столиці. І то майже 1 мільйон гривень. Частину грошей відшкодують з гранту від фонду енергоефективності.
В нашому випадку це буде 440 тисяч. До 45% ми отримаємо компенсацію від Державного фонду енергоефективності.
Гроші на станцію взяли з тих, які збирали 3 роки тому на утеплення по 1 гривні з квадратного метра житлової площі. За накопичені кіловати від сонця мешканці планують в знеструмлення живити насоси води та тепла до 8 годин взимку. Утім, почати всі роботи зможуть десь за 2 тижні. Ще мусять чекати спеціальних кріплень для панелей, бо їх теж забракло на складах в країні. Інна Гуріненко, Максим Костенко, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.